Водночас депутати поцікавились, скільки коштів з бюджету потягне впровадження такої платформи ШІ.
Проект рішення досить сирий, оскільки немає навіть фінансових показників для того, щоб розуміти, от депутати мають прийняти рішення, готові вони вкладати певну суму коштів у 2025 році, чи не готові, чи, можливо, доцільно на щось інше витратити. Можливо, піти по вашій аналогії і прийняти рішення про доцільність впровадження системи моніторингу, а тоді вже визначимо доцільним, будемо приймати рішення про її впровадження.
В стратегії, в планах заходах також так написано про фінансування, але не вказано суму. Дивіться, проект рішення передбачає сформування технічного завдання для того, щоб хтось зміг прорахувати, скільки це вартує, тому що без технічного завдання це неможливо прорахувати. Тому першочергове питання департаменту – це якраз сформувати технічне завдання, а потім буде зрозуміло і вартість.
Зрештою, в дискусію вступив депутат Максим Воскресенський, який працює в сфері IT і безпосередньо зі штучним інтелектом.
Нам пропонується створити так звану LLM – Large Language Model, або велику мовну модель, і використати фреймворк LangChain для її розробки. Першочергово, дозвольте, будь ласка, дайте я договорю, просто технічно поясню суть. Для того, щоб навчити цю модель, ми маємо дати їй дуже багато даних, а це мають бути терабайти даних. Я вам можу технічно з впевненістю сказати, що Луцька міська громада не має наявної кількості даних для навчання цієї моделі. Відповідно, дана модель після її завершення буде неефективною. Даний проект є крутим і класним, і правильним, але якщо його впроваджувати в межах України.